Сьогодні двадцять перше травня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. двадцять першого травня в Україні і світі святкують Міжнародний день чаю. Офіційно свято було затверджене ініціативою ООН двадцять першого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Цього дня обов'язково насолодіться смачним чаєм. Сьогодні існує чимало видів цього напою, тому кожна людина може підібрати такий, який їй найбільше до душі. А ще двадцять першого травня Всесвітній день медитації. Хоча свято і неофіційне, проте досить актуальне сьогодні, коли поширений швидкий темп життя. Медитація з'явилася дуже давно, ще тисяча п'ятсотого року до нашої ери. Народ Індії записав інформацію про цю цікаву практику. В той час і зараз медитація вважається невід'ємною частиною східних релігій. двадцять першого травня святкують Всесвітній день культурного різноманіття в ім'я діалогу та розвитку. Започаткувала свято Організація Об'єднаних Націй дві тисячі другого року. Головна мета цього свята полягає в тому, щоб підвищити обізнаність суспільства про необхідність і важливість культурного різноманіття. А ще двадцять першого травня святкують Міжнародний день космосу. Ідея створення свята належить американському космонавту Енді Томасу, а його унікальність полягає в тому, що воно було створене не на Землі, а в космічному просторі. В цей день народилися тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік український скульптор Еммануїл Мисько. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік українська поетеса, перекладачка Леся Степовичка.